Нічого, тату.
Був сьогодні у Віктора, радіолюбителя, і він мені віддав свої старі ігрушки.
Типу
І, да, це резистори. Коротше, дуже корисна річ, бо я зараз ці...
почекай, чи подиви.
Нас більше цікавить розсортувати конденсатори. Тут все резистори. Так, треба ну, тут пере, пересортувати. Що там? Дай, я завжди подивлюся. Е, да, тепер ми...
Може, він думав, що ти любиш резистори.
Може, я й дуже люблю резистори. Так, ми тут все. Ми тут поселимо конденсатори, бо, конс... бо резистори у нас зберігаються. Ми, коротше, купили китайський набор. Тут більш зручно це шукати. Нові резистори.
В тебе ще одні є.
А, да, у мене їх ще кілька наборів, я взяв по два бакса на е, розпродажі китайські.
В тебе що, тільки два?
Ні, там ще є. Там ще один є. От, резисторів багато не буває, коли багато паяєш. Так. А, раз.
А в тебе що, а я тобі
А тут ми розмістимо, розмістимо беушні конденсатори.
А чим був?
А ну ті, що я випаював десь. Що беушні?
А що був?
Беушні, це БУ це означає бувші в ужитку. Тобто ті, ну, їх колись хтось використовував.
Це як?
Отак. Ми переписали цю шухлядку і будемо, будемо що? Будемо пересортовувати конденсатори. Де були раніше резистори, тут будуть жити конденсатори. У нас є така лупа, бо я вже ніфіга не бачу. нуль двадцять два. І тако будемо сортувати. І тако будемо класти ті деталі, які ми вже знаємо, де лежать. Лежать якісь ці кварцеві резонатори на п'ять і п'ять. І це фіг зна що, ікс нуль один. Ще не знаю такого резонатора. Треба на новина дивитися.
Е, Скажіть, це ви тут консультант?
Ну, я.